Теракт у відділку поліції на Одещині. Про що розмовляла телефоном жінка? Чи перевіряли правоохоронці речі відвідувачки? Чи могли поліцейські передбачити дії незнайомки і запобігти вибуху? У цьому матеріалі ми розберемо всі ключові моменти, що призвели до терористичного акту. Служба безпеки України розслідує вибух у будівлі поліції на Одещині як теракт. Момент вибуху зафіксували камери спостереження. Відео з'явилося в одеських телеграм-каналах. Джерела Суспільного ідентифікували та підтвердили місце події. Усе сталося близько 18-ї години 23 березня. Ймовірно, вибухівка здетонувала через дистанційний пристрій, активований за допомогою мобільного телефону, повідомили у поліції. Поранень зазнали троє правоохоронців, жінка загинула. На записі з камери видно, як до приміщення поліції зайшла жінка з великим пакетом. При цьому розмовляла телефоном. Вона присіла на стілець. Поліцейський запитав, цитую, «Жіночко, ви до нас?» На що та відповіла, що ні і вже збирається звідси йти.
А кого ви ждете? Сотрудника?
М?
Сотрудники?
Кого я жду, скажи? Скажи, кого я жду?
Ну да, бо у нас тут сьогодні нікого й немає.
М?
Вихідний же.
Бабушку с днем рождения поздравить. А як бабушку звуть?
На відео чутно, як жінці по телефону відповідає чоловічий голос російською мовою і диктує, що їй відповідати поліцейському. Тим часом правоохоронець помічає, що у жінки увімкнена на телефоні камера.
А камера у вас там работает, подивіться.
Угу. Я знаю, це сейчас вони будуть разговаривать. Давай я камеру включу, а? Давай вона вийде, я включу. І поговорите. Як її фамілія, скажи?
Ну да, щоб ми понимали, то це ви що-то шутки шутите, или що? Сьогодні ж не перше повторення.
Скажи її фамілію, та й все. Павлова? Ау. Павлова фамілія.
Павло є? Та тут немає. Ви куди прийшли? В поліцію?
Я тут? Я тут послала.
Може, ви не туди прийшли?
Перед вибухом жінка підвелася, ймовірно, щоб піти з будівлі, але не встигла. На відео ми почули також прізвище так званої бабусі – Павлова. Це вигадане прізвище чи справжнє, наразі невідомо. За словами речниці Національної поліції України Юлії Гірдвіліс, правоохоронці встановили особу цієї жінки і після цього інциденту планують посилити заходи безпеки у відділках поліції.
Це місцева жителька 1989 року народження. Не виключається версія того, що вона була завербована спецслужбами Росії для вчинення цього злочину. Поліцією планується безпосередньо посилити заходи безпеки, зокрема патрулювання територій підрозділів з метою перевірки осіб, з метою перевірки транспортних засобів, що знаходяться біля відділів поліції, також продовження проведення інформкампаній, роз'яснювати громадянам, роз'яснювати дітям, як розпізнати такі пропозиції і чим вони можуть бути небезпечні. Окрім того, планується запровадження додаткових етапів перевірки, наприклад, з якою метою прийшла людина до підрозділу поліції перед тим, як увійти в будівлю, а також планується використання ручних металодетекторів. І те, що нам дійсно допоможе, це також збільшення камер відеоспостереження.
Поведінка жінки була типовою для відвідувачів відділку поліції, зазначив психолог-криміналіст Юрій Ірхін, проаналізувавши відео з камер спостереження.
Її поведінка була цілком нормальною. Вона ж нічим не проявляла ні агресію, ні хвилювання, ні тривогу. Вона могла не знати справжньої мети її візиту, заносу цієї сумки. Вона не могла не знати, що там. Її поведінка в присутності поліцейського нічим не видає те, що вона має якийсь там рівень підготовки до цього. Як правило, люди, які цілеспрямовано йдуть на такі акти, вони поводять себе дещо алгоритмічно, скуто. Тобто вони знають, що вони вчиняють. Можуть цього стіснятися, соромитися, можуть себе неловко якимось чином відчувати. Вона цілком природно себе поводилася.
Психолог зазначив, що у поведінці поліцейського теж нічого не викликало підозр. Причин для занепокоєння у нього не було до моменту, як він помітив увімкнену камеру на телефоні відвідувачки.
Він зберігав спокій у зв'язку, напевно, з тим, що він був упевнений, що це звичайна громадянка, яка там йде десь або з ринку, або з магазину, і в сумці, що там в господарській сумці може знаходитися. Імовірність терористичного акту, я думаю, що в лінійці усіх припущень посідає найостанніше місце. І зверніть увагу, що його сам факт зйомки на телефон збентежив набагато більше, ніж все решта. Тобто решта її поведінки входила в умови абсолютних норм. Повністю в межі абсолютних норм. А те, що вона почала знімати, його на початку схвилювало і десь, може, навіть всередині почало обурювати.
Але як щодо заходів безпеки? Чому при вході у відділок поліції речі не перевірили? Про це ми запитали у екс-співробітника управління карного розшуку.
Досмотра нету, предварительных контрольных блокпостов нету даже на входе, чтобы проверить, чтобы люди могли, ну, провериться как-то или там вынести там что-то. Человек, отработанный впустую, вернее в темную, даже не понимала, что она делает. Когда я работал, тогда было мирное время еще, скажем так, такого не было. Но люди досматривались, то есть зайти в дежурную часть он не мог зайти, по предварительно там не вышел с дежурным офицером или дежурным по смене.
Здесь сейчас человек просто заходит в отдел и заносит, что попало.
За словами екс-правоохоронця, у відділках поліції повинна бути вахта з металошукачами ще до входу до приміщення, а також окремі співробітники, які нестимуть за це відповідальність.
Его должны осмотреть, человека проверить, узнать причину, созвониться, после этого он заходит. Ну, то есть несколько этапов безопасности, а не просто на воротах. Вы куда? К тому. Ну, хорошо, идите. Такое у нас не пройдет. И чем дальше будет, тем больше этого и будет использовать просто мирных людей в этих целях.
Ситуацію прокоментували її в Головному управлінні Національної поліції в Одеській області.
Огляд речей відвідувачів у відділенні поліції у робочий день та час здійснюється візуально постовим у фоє відділення. Реєстрація відвідувачів ведеться в журналі обліку. Якщо поліцейський бачить, що людина поводиться неадекватно, не може знайти собі місця або не дає чітких відповідей на запитання, в цьому випадку не потрібно її виводити з відділення. Потрібно здійснювати поліцейське піклування, викликати медичну допомогу або доставити людину за потреби до медичного закладу, з'ясувавши дані особи.
Національна поліція в даному випадку буде застосовувати додаткові заходи, бо збереження життя і здоров'я поліцейських – це завжди було і залишається одним із пріоритетів національної поліції. Тут, знову ж таки, роль Верховної Ради мінімальна, бо ми не керуємо ні Міністерством внутрішніх справ, ні Національною поліцією. Нашим завданням є дати їм ресурси, дати їм повноваження. Ми вже неодноразово говорили і з Міністерством внутрішніх справ, і з СБУ. Ми маємо продовжувати максимальну кампанію інформаційну для того, щоб всі люди в цій країні розуміли, що абсолютно безглуздо і самовбивчо вступати в будь-які контакти через анонімні канали в Телеграмі, які пропонують якийсь заробіток, бо це все витівки ФСБ. І будь-яка така співпраця може закінчитися тільки трьома варіантами: або втратою життя, або каліцтвом, або тюрмою на дуже багато років в Україні.
Наразі затримано агента, який виготовив і передав через кур'єра вибуховий пристрій виконавиці теракту. За даними слідства, фігурантом є 44-річний рецидивіст з Дніпропетровщини, який перебував у розшуку за крадіжки і переховувався від правосуддя в Одесі. Він змінив адресу тимчасового проживання в Одесі і переїхав до орендованої квартири, яку оплачувала російська спецслужба. Це помешкання він використовував і як майстерню з виготовлення СВП.
Після вибуху у Біляївці агент заліг на дно, регулярно змінював номери мобільних телефонів та місця проживання.
Про безпекові заходи та дотримання норм правопорядку, які діють в Ізраїлі, де неодноразово відбувалися теракти, нам прокоментував речник поліції Ізраїлю Міхаель Зінгерман.
Наприклад, в Тель-Авіві, в Єрусалимі, там близько до палестинських територій, там, в принципі, в кожному поліцейському участку є рамка металодетектора, і там повинен знаходитися представник, охоронець охоронної компанії приватної. Ми використовуємо таких охоронців і працюємо разом з приватними компаніями. Ці приватні компанії, вони получають від нас необхідні всі документи, розрішення і так далі. Вони працюють разом з нами, охоронці ці, вони озброєні і дійсно вони чітко знають, як працювати. В деяких містах, я вам скажу, наприклад, в міських відділах в центрі країни, в центрі Ізраїля нема таких приборів, там знаходиться тільки охоронець, який повинен, він стоїть на вході, знаходиться там, який повинен перевірити ту людину, яка заходить до поліцейського участку. Вони бачать людину, яка визиває якусь підозру, чи людина нормативна, чи ні. Якщо треба, вони перевіряють речі і так далі. Тобто звичайна робота по перевірці громадян, які хочуть зайти в поліцію.
На думку психолога-криміналіста, потенційною жертвою обману зловмисників може стати будь-хто.
Якщо говорити про свідомих громадян, які свідомо йдуть на помсту або на встановлення відновлення якихось справедливості, то тут зона ризика критична, це дорослий вік передпенсійний, умовно від 40 до 60 років. Оцей вік найбільш уразливий до впливу. Це люди, які колись мали ще ідеологічний світогляд, ідеологічні установки, і вони пережили руйнування цих ідеологічних установок. Тож такі люди схильні свідомо робити такі акти. От особа у віці від 40 до 60 років більш схильна самостійно принести себе в жертву, усвідомлено вчинити такого роду акт. Або навіть не себе в жертву, а занести вибухівку, тобто бути носієм цього, навіть якщо не йдеться про власну загибель. Такі люди, так, це найбільше, скажімо так, Ризикована зона, група ризику так звана.
Теракт на Одещині – це не перший випадок під час повномасштабного вторгнення. Вибухи лунали поряд та в приміщеннях ТЦК в Павлограді, Рівному та Кам'янці-Подільському. У Чернігові наприкінці грудня 2024 року 15-річна школярка мала занести пакет з вибухівкою в одну з будівель поліції. Бомба мала здетонувати, тільки-но дівчина зайшла до будівлі. Від смерті школярку врятувало те, що про операцію росіян від самого початку знали оперативники контррозвідки СБУ. А в Миколаєві 14 лютого пролунав вибух поблизу міжміського автовокзалу. За даними правоохоронців, невідомий чоловік вчинив самогубство, підірвавши гранату. Чоловік загинув на місці. У цей же день ще один вибух пролунав в одному з кафетеріїв. Загинуло двоє людей, 8 отримали поранення. В одному з центральних районів Дніпра надвечір 14 грудня пролунав вибух. Загинула одна людина, поранено двоє поліцейських. А в Рівному поблизу одного з ТРЦ в автомобілі вибухнув саморобний вибуховий пристрій.